Рада вітати усіх, хто о цій порі з нами. Сьогодні гостя програми Анастасія Скрипченко. Вітаю вас, пані Анастасія.
Доброго дня.
Черкащани насамперед вас знають як начальника відділу розвитку туризму та іміджевої діяльності Департаменту інвестиційно-інноваційної політики та зовнішньоекономічних зв'язків Черкаської облдержадміністрації. Але сьогодні, власне, ми будемо говорити не про вашу професійну діяльність, а про ваше захоплення горами. І думаю, що це буде доречно напередодні Міжнародного дня альпінізму, який відзначається восьмого серпня. Перше запитання таке загальне. Все ж таки, альпінізм для вас – це що? Це хобі, це е, спосіб працювати над собою, е, чи, можливо, це спорт?
<clears throat> Ну, мабуть, для мене це вже частина, така невід'ємна частина життя, тому що, ну, я на сьогодні не уявляю, як жити без а, якихось планів походів у гори, без а, взагалі там яким, якихось тренувань, підготовок перед походами, да, там, без переписки. А, тому я думаю, що це просто невід'ємна частина життя, і, і не тільки моя, а вже й моєї родини, да, тому що всі знають про те, що там, ну, знов-таки про ті самі плани, про, про, про якісь мрії і, і, і про підготовку до них. Тобто,
Тобто, як у студентів життя від сесії до сесії, так у вас, власне, від цих походів якимсь чином все життя підлаштовується під ці події, так?
ну, мені б дуже хотілося, щоб було так. На жаль, життя вносить такі дуже серйозні корективи, да, і не можна говорити, що все дуже чітко розплановане. Але те, що я намагаюся так жити, да, і те, що для мене там а, сезон, коли можна ходити в гори, дуже важливий. Я, ну, знов-таки докладаю чимало зусиль, ну, в зв'язку з різних причин, да, цього року там це війна, там, чи там фінансові якісь спроможності, але <clears throat> максимально докладаю зусиль, да, щоб, щоб жити, щоб намагатись продовжувати ходити в гори.
А в гори в основному в який час ходите? Влітку?
Ну, все залежить від, які це гори.
Нама- намагаєтесь, принаймні.
Просто є сезони сходження в гори. Да? Тобто тут, якщо це високі гори, якщо ми говоримо там про семитисячники, то, звичайно, сезон сходження є влітку. Якщо ми говоримо там про, ну, знов-таки, в якій там кліматичній зоні, да, в географічній зоні, якщо це там Казахстан, Киргизстан, то намагаємось ходити літку. Там ті самі Карпати, Татри, то, звичайно, можна ходити і взимку, і з задоволенням це робимо.
Якщо, ну, наприклад, зараз з'явилася мрія поїхати на Аляску, да, то там сходження йде вес-, ну, ранньою весною, тобто квітень-травень. Все залежить від того, які гори, які висоти. Тому не можна сказати, що от я ходжу кожного літа. Ну, в останній час так складається, що ми ходимо в такі гори, куди бажано ходити влітку. Це най-, найбільш безпечний час для сходжень.
Якою є максимальна висота, яку ви підкорили? І взагалі, чи важлива для альпініста от саме висота, цей показник?
Ну, я, мабуть, да, з другого почну питання, що, мабуть, ні. І, ну, і для себе я чітко знаю, що ні. І я думаю, що у кожного альпініста в житті бувають випадки, коли йому доводиться вибирати між висотою і якимось там питаннями сумління, да? Коли там комусь з твоїх товаришів стає погано, чи там, ну, чи напарнику, да, чи комусь потрібна допомога і потрібно, ну, і ти стоїш перед вибором вершина або йти вниз. Ну, у мене в житті було кілька таких випадків, серйозних випадків, коли для мене питання вершини просто навіть не стояло. Да? Ну, воно стояло при підготовці, коли готувалися, там, коли збирала гроші, зрозуміло, все було, о, вершина, вершина, вершина. А коли стоїть вибір між там, товаришами і вершиною, то, звичайно, я вибираю ну, товаришів і здоров'я там, близьких людей і, і йду вниз. І, ну, знов-таки, я не можу говорити за всіх альпіністів, да? Тобто є багато прикладів, коли вибір люди роблять навпаки. Але, ну, щодо мене, то взагалі є така...
То такі пріоритети.
Да, я для себе взагалі визначила, що навіть не важливо, куди ти ходиш, важливо, з ким ти ходиш. Тобто люди, яким ти довіряєш, довіряєш свою страховку, да, з якими ти йдеш на такі випробування, вон, ну, вони набагато важливіші, ніж будь-яка вершина.
Але все ж таки, щодо підкореної висоти.
А найвище, ну, знов-таки, там є висота там вершини, да, ну, мабуть, для мене найвища це був пік Корженевської, але о, потім ми намагалися зійти на пік комунізму, і ми дійшли до семи тисяч п'ятисот метрів і стояли вже, ну, практично під вершиною, але почалася непогода, ну, дуже серйозна. Також у нас були рятувальні роботи, тому що, ну, був нещасний випадок. І, і ми вимушені були спускатися вниз. Ну, тобто найвище це сім тисяч п'ятсот метрів, <laughs> така, така вершина.
Знов-таки, якщо співставляти складність взагалі маршруту і підкорена висота, то буває, що не завжди ці поняття є тотожними.
О, так, і це, ну, взагалі в альпінізмі Будь-яка вершина, будь-яке сходження, воно має свою категорію складності. І в цю категорію складності, ну, з самого початку закладається і висота, і складність маршруту. І дійсно так, якщо це, ну, на низьких висотах, да, то складність маршруту залежить від техніки, да, яку вимагає маршрут для проходження, тобто навичок, там, чи скелелазання, чи льодолазання. Якщо це йдуть більш високі маршрути, то там дійсно ці навички, ну, ну, вони просто мають бути автоматом, але технічно вершини простіші. А, так, висота дуже сильно впливає, вона взагалі впливає ну, в загальному на фізичний стан. Себе набагато важче змушувати щось робити, важче виконувати ці технічні елементи, там перестіжки, або там в'язання вузлів, або навіть, ну, якщо десь потрібно пролізти, а, там, ну, в організмі, да, вже якщо почали про це, ну, відбуваються певні фізичні процеси через те, що кисню в кілька разів менше. А, і організм взагалі по-іншому реагує там, на команди, да, на, на все, що відбувається. У дуже багатьох людей спостерігається таке загальмоване світосприйняття. Да? Ти щось говориш, людина тільки через деякий час почне, а, ти мене питав там про те-то, те-то. Тому о, ну, перед, перед тим, як йти на такі вершини, потрібно, щоб усі технічні моменти були до автоматизму просто відпрацьовані внизу. Без цього нагору о, краще не йти, ну, заради своєї ж безпеки.
Я думаю, що про підготовку до сходжень ми ще трошки пізніше поговоримо детально. А все ж таки, з чого все почалося? Тому що коли дивишся на вас, то я думаю, що мало хто навіть з тих людей, хто з вами спілкується чи не щодня, здогадується про таке ваше захоплення, тому що ви тендітна дівчина, красива, така, знаєте, ну ніяк ви не асоціюєтесь з людиною, яка з великим рюкзаком, з льодорубом <laughs> може йти в гори і спокушатися такими якимись ризикованими заходами, тому що все ж таки ми стереотипно сприймаємо альпіністів як таких сильних фізично, мужніх, да, чоловіків.
Мужніх, сильних. Ну, я поділюся з вами секретом таким. Я дійсно, ну, не, не, не намагаюсь не те, що приховувати, да, інформацію про те, що я займаюся альпінізмом, але не сильно афішувати через те, що, ну, по-перше, це дійсно ризикований вид спорту. Да? По-друге, не всі готові сприймати а, нормально це. Да? Тобто дуже багато хто вважає, що це якесь відхилення, там, психологічне ще якесь. І тому, о, ну, знов-таки, не приховую, але, ну, не розказую всім там першому зустрічному про те, що от, а я займаюся альпінізмом. О, да, є питання там стереотипності, є питання, що все ж таки, ну, у мене є професійні обов'язки, де там на перший план виходять інші якісь яко-, ну, інші якості, да, і знання, і вміння. От, а щодо, ну, до, до того, як я прийшла в альпінізм, то Ну, зараз важко сказати. Мабуть, таким першим поштовхом став, стали Карпати і моя перша поїздка в Карпати. Я до того тут займалася в таких патріотичних вишкільних таборах. Я спочатку була в скаутському русі, потім в пластовому русі. Ну, тобто там ще в шкільні роки намагалася вести активний спосіб життя. Мені це було цікаво, цікаво життя на природі, якісь там програми самовдосконалення, да, там вишкільні табори. І коли запропонували поїхати в Карпати, то, звичайно, ну, для мене це взагалі був таке відкриття нового світу, світу гір, да, світу, ну, такої зовсім на той час незнаної природи. То якщо ми вже обходили всю Черкаську область, да, там знала наші Мошногори, знала Холодний Яр, ну, мені здалося, що на той час, ну, реально всю Черкаську область ми вже обійшли. А тут відкрилося все по-іншому, тому що якщо, ну, значно вищі висоти, інші краєвиди, інші люди. І, мабуть, ну, ті люди, які на той момент були поруч, які просто привили цю любов і це захоплення горами. Тобто все починалося саме з Карпат. Це був там перший раз приїзд, потім мені здається, що я вже за місяць просто зібрала іншу команду і поїхала вже не в табір, а так, аби сходити на Говерлу і пройти Чорногірський хребет. А, ну і після того хотілося далі, далі, вище, і бачитися, бачити щось нове і, ну, якісь такі нові досягнення саме в горах робити, ну, відкривати.
А от щодо команди, вже сьогодні не один раз ви згадували про те, що надзвичайно важливо, коли альпініст іде, ну, в такій команді, де можна покластися на іншу людину, де є певне порозуміння, якісь такі фактори, які ніщо в горах, мабуть, не може замінити. Яким чином збирається ваша команда, хто є ці люди?
Ну, для мене це насправді таке досить проблемне питання, тому що, ну, дійсно так вже склалося, що я ходжу не з черкащанами, переважно я ходжу з киянами. В останню поїздку взагалі так склалося, що ходила з поляками, і, ну, знов-таки це були нові люди, нові відкриття і нові якісь емоції. Але так, ну, від команди дуже багато залежить, і зараз а, на Черкасах активно працює Федерація альпінізму і скелелазання, В'ячеслав Поліжайкін її очолює, і а, в місті збудовано два стенди вже зараз, де можна тренуватися скелелазанню, де можна там більше пізнавати альпіністський світ, да, спорядження бачити і тренуватися. Звичайно, в перспективі я б дуже хотіла сформувати саме тут, на Черкащині, сильну команду, як, з якою ходити, да, і не самотужки там тримати прапор на якійсь вершині, а з кимось з, із земляків ходити в гори. Ну, я думаю, що в перспективі все це буде. Просто не так давно з'явилася ця федерація, і потрібен час для того, щоб люди знов-таки отримали досвід, отримали знання і ну, ну, пройшли всі стадії формування, мабуть, альпініста. Тому що, ну, мало хто починає відразу з високих гір. Да? Там ходити на семитисячники відразу ніхто не почне, тому що для організму це дуже важко. Потрібно відходити свої там три тисячі, чотири, п'ять і потроху пройти до вищих висот. Я впевнена,
А вам вже, вам вже, мабуть, не цікаво підкоряти три-п'ять тисяч, так?
ну, це ну, неправильна постановка питання, тому що цікаво. І цього року я ходила на значно нижчу висоту, да, це було там чотири тисячі вісімсот, але технічно вона була складніша, це були абсолютно інші гори, це були Альпи і інші рельєфи, інші труднощі, да, інші гори за своєю структурою. І, і ну, все це було таке абсолютно нове, абсолютно незнайоме, і, але не менше цікаве. Зрозуміло, що мені, мабуть, було легше через те, що я маю там висотний досвід, але з точки зору, ну, все одно це гори, да, все одно, а, ну, був ще такий фактор, що там ти дивишся в одну сторону, перед тобою відкривається Італія, в іншу сторону, да, відкривається Швейцарія, а ти йдеш якраз по межі з Францією. А, плюс, ну, ми ходили, наприклад, коли на тренування, знов-таки ми заходили зі сторони Франції, спускалися зі сторони Швейцарії. Ну, там якраз кордони між цими країнами йдуть а, по гірських хребтах. І, і коли, ну, і, тобто це ті моменти, які, ну, додають таких родзинок до сходження, да, в гори, тому що ти паралельно знайомишся завжди там з людьми того регіону, де ти ходиш, з їх звичаями, да, з якимись особливостями. І, ну, Альпи, як і європейські гори, вони дуже сильно відрізняються від там таджикських, від казахських. Ну, просто дуже разюча різниця в усьому просто. В ставленні до людського життя, в ставленні до альпіністів, в ставленні до, ну, підходів до альпінізму, да, там, до спорядження. Ну, дуже велика різниця, і це, ну, було не менш цікаво. Да? Звичайно, хочеться якісь висоти брати, там, приїхати і сказати, от я була там на сім шістсот, от там, там на вісім збираюсь. В планах це є, але, ну, трохи є фінансові обмеження і, ну, мабуть, там фізичні, все одно треба готуватися о, сильніше.
Все ж таки, скелелазання – це такий дорогий вид спорту, ну, якщо ми говоримо це як про спорт, так?
О, так, як, як спорт, це досить фінансова велика нагрузка йде і, і на сімейний бюджет.
Навантаження в чому? В тому, що необхідно все ж таки якесь якісне спеціальне спорядження, чи треба ще доїхати до цього місця?
І спорядження, і просто, ну, для скелелазання дуже важливі постійні тренування. Тобто ти не можеш там, ну, якщо там я готуюсь до сходження, да, то я можу собі дозволити, ну, Кожного ранку бігати по десять кілометрів, да, і цього, в принципі, може вистачити. Якщо займатися скелелазанням, то без реальної скали, без там постійного тренування пальців, ну, там, підго-, якісна підготовка просто неможлива. І тому потрібно, да, багато ресурсу витрачається саме там на дороги, на проживання в якихось кемпінгах, на тренування, ну і спорядження, воно все одно весь час зношується, потрібно щось оновлювати, там щось губиться, щось, щось падає. Ну, різні бувають моменти, тому, да, на жаль, на жаль, ну, не можна собі дозволити. Да? Звичайно, б хотілося більше, хотілося прийти і сказати, о, цього року я там була там, пролізла такі маршрути, такі маршрути, такі. Але, да, через фінансове навантаження не все так просто і не все так, як хотілося б.
Я знаю, що кілька років поспіль ваші тренування проходили в Криму. Як тепер?
О, цього року наша команда черкаська їздила весною в Крим. На жаль, я з ними не їхала. І як будуть проходити тренування далі, ну, дуже важко говорити. Ну, я буду, знаєте, як, як патріотка говорити, я дуже вірю в те, що Крим стане українським, і ми його повернемо, і, і, і тренування продовжиться. Да? Але поки, ну, знов-таки, я з таких з принципових позицій туди не їжджу, не буду їхати. І, і зараз усіх знайомих агітую, що наша Черкащина може бути, ну, якоюсь мірою альтернативою. У нас є буки, там є пробиті маршрути і досить нормальні маршрути для тренувань. Звичайно, це не Крим, да? Звичайно, це, ну, не ті висоти, не ті там категорії складності, не, не те різноманіття маршрутів, які може запропонувати Крим. Але як альтернатива в Україні є місця, які, ну, я вважаю, не, не гірші, да? Ну, чи не набагато гірші. І можливості для тренування вони є і тут, тут на, на континентній, да, Україні.
Місцеві.
Тому
А от скажіть, будь ласка, все ж таки заради якісної підготовки, чим зазвичай доводиться жертвувати?
<laughs> найбільше, мабуть, це ранішнім сном. Тому що, ну, кожного ранку я намагаюся бігати, бігати великі відстані, і коли особливо це там період такий вже пізньої весни, травень, червень, то це страшенна спека, неймовірно, тому приходиться вставати набагато раніше, там десь о п'ятій годині, да, там, і, звичайно, ну, це так, такий, ну, е, мабуть, це залежить від тренувань, наскільки, ну, я вже звикла до цього, да, що іноді мені здається, там, якщо <coughs> я в вихідний дозволю собі проспати, думаю, та як, якось же чогось не вистачає в житті, там, хочеться, хочеться вже десь діти свою енергію.
Ваші рідні вже звикли до такого вашого захоплення, але спочатку, я так розумію, неоднозначно воно сприймалось, так?
Ну, <clears throat> да, звичайно, воно не може, ну, взагалі захоплення таке не може сприйматися однозначно людьми, які тебе люблять, да, які тебе цінують, тому що є ризик. Завжди є ризик, і, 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 і ми всі свідомо на це йдемо. Те, що мене розуміють, да, тобто, і те, що зрештою відпускають і, і, і довіряють, ну, для мене це дуже важливо. І, і мабуть, це, ну, такий голов-, головний критерій – це розуміння і підтримка родини. Звичайно, мені б хотілося там в якийсь момент, щоб моя родина ходила зі мною, я намагалася свою доньку до цього прилучити, але вона дуже холодно до цього відноситься, кілька разів їздила зі мною в гори, але сказала, що, мабуть, мама, це буде тільки твоє захоплення, а я буду тебе чекати вдома, от, але ж ти обов'язково повертайся.
І я знаю, що їй більше подобається милуватися горами.
На фотографіях, так, так.
Так, так, які ви привозите.
Ну, тобто це її, да, улюблена фраза, що там, мама, твої гори такі красиві, але тільки на фотографіях. Тому, да, вона завжди з захопленням розглядає фотографії, може навіть там комусь із подруг розказувати, от була моя мама тут і тут, але сама залишається. Ну, ну, для мене, я не можу сказати, я, я як матір, звичайно, я спокійніше себе відчуваю, да? Бо якби вона розділяла моє захоплення, то я б мусила ще за неї переживати, да? Оскільки я знаю, які там ризики, небезпека, мабуть, би мої переживання були б на порядок вищими. Да? Я б там сильніше думала, о, може ж бути і так, і так, знаючи всі деталі тих небезпек, які бувають в горах. Але
Ви, власне, наочно стикалися з тим, що певні небезпечні ситуації виникали в горах. Як ви вважаєте, яка основна їх причина? Недостатня підготовка чи що впливає все ж таки на це?
ну, я б не брала на себе, ну, взагалі таку сміливість, ну, оцінювати, да, тому що ризики в горах, вони є постійними, і фактори, які на них впливають, вони так само, вони, вони дуже різноманітні. Дуже, звичайно, дійсно, там непідготовка, непідготовленість групи, да, там, переоцінка своїх можливостей. Але я думаю, що якщо там брати, ну, я, чесно кажучи, не володію, да, там статистикою, але мені здається, що просто нещасні випадки, вони так само трапляються, ну, не менше, ніж якась банальна не-, необережність.
Тобто якісь об'єктивні фактори також впливають, так? І погодні якісь умови можуть вплинути?
О, так, так, так. Ну, тому що там ніхто не застрахований від обвалу, ну, карнизів, да, там, з го-, з гір чи там... Є моменти, да, зв-, ну, я, знаєте, так само всім розказую, що альпінізм – це дуже такий інтелектуальний вид спорту, тому що, ну, мабуть, ти не можеш жодної хвилини собі дозволити розслабитися, йти там як с-, вільно, да, там, розглядати направо-наліво. Да, ти милуєшся там навколишнім середовищем, там, тим, що ти бачиш, але <clears throat> ти маєш щохвилини аналізувати ситуацію, да, там, аналізувати погодні умови, ага, хмарка пішла звідти, звідти, да, тобто знати, бачити, що під ногами, да, чи сніг, чи лід, чи, чи це лідник там з закритими тріщинами, чи з відкритими. Постійно реагувати правильно на це. Да? Тобто в альпінізмі є такі речі, ну, маленькі, але вирішальні. Наприклад, якщо ти в якийсь момент там не звернув увагу, що в тебе розв'язалася кішка, да, то це може бути взагалі трагедією для всіх, хто йде з тобою, тобто можуть, ну, абсолютно всі загинути, бо в якийсь момент ти спіткнешся. І, і тут, ну, знов-таки, тобто це постійний контроль, постійний аналіз і постійна робота мозку, да, що робити, там, ну, знов-таки, якщо там це спуск чи підйом, як правильно тримати льодоруб, як правильно ставити ноги, тому що, ну, коли ти ходиш в кішках, ну, це спеціально, да, вдягається на взуття, щоб ходити по льодовим схилам, а, ну, взагалі просуватися по, по льоду. А, тобто і ноги ставляться не просто, як ми ходимо, да? Тобто є там, потрібно, потрібно ще звикнути, да, як до цього ходити.
Своя специфіка.
А, якщо ти йдеш в зв'язці, потрібно постійно контролювати, там, чи, чи всіх правильно зав'язані вузли. Там, ну, тобто такі речі, які постійно тебе тримають в тонусі, да, постійно змушують, ну, мислити, думати і приймати правильні рішення. І, ну, так само по маршруту, коли ти йдеш, ти маєш постійно дивитися, ага, тут є небезпека там, сходження каміння з одного боку чи сходження лавини з іншого боку. Да. Передбачити все неможливо. А, є дуже багато маршрутів, які прописані. Тобто зараз, ну, багато людей ходять в гори, залишають описи завдяки інтернету, в принципі, а, зараз дуже мало неходжених маршрутів. А, але знов-таки є нюанси, в яку пору року ходжене, да? Тобто, там, якщо взимку може там не сипати лавини, то з весни вони можуть почати сипати, да? І, ну, або навпаки. А, є дуже багато моментів, пов'язаних з тим, що, ну, з глобальним потеплінням. Да? Не будемо приховувати, в горах це відчувається взагалі дуже-дуже сильно, тому що якщо ти береш описи проходження маршрутів з фотографіями п'ятирічної давнини, і ти стоїш, і ти просто іноді, ну, не, не можеш повірити, що, ну, у людей сніг був, ну, там, на п'ять кілометрів далі, а ти зараз стоїш, а тут каміння, і вже, вже все давно розтануло. І, і тому, ну, довіряти описам – це одне, там, бути проінформованим, да, там, в дуже небезпечних моментах в горах, ну, також є певний регламент. Да, там, тут потрібно проходити там, з другої до третьої ночі, да, тут потрібно проходити навпаки четвертої до п'ятої вечора.
А, але, ну, все одно ти маєш постійно приймати самостійне рішення. І це твоє рішення, воно, ну, воно остаточне, да? Від нього залежить твоє життя. І, ну, тобто, і іноді ти відповідаєш не тільки за себе, да? Ти відповідаєш за тих, хто йде з тобою. Тому, ну, тобто є такі нюанси, які, які важко попередити, готуючись навіть тут. Да? Тобто фізичне тренування – це одне, психологічне, моральне тренування – це інше. Коли ти там, все абсолютно по-іншому може взагалі і сприйматися, і відбуватися, і, і ну, там, ситуації можуть повертатися так само по-інш-, по-різному.
Дуже швидко спливає час нашої розмови, залишається буквально хвилина. Все ж таки, які сюрпризи, крім абсолютно якихось неймовірних краєвидів чи подолання якоїсь висоти, які сюрпризи інколи дарують гори?
Ну, мабуть, для мене це зустрічі з людьми. Ну, мені так здається, да? Тобто, е, людей, яких зустрічаєш там, е, ну, мені здається, що і зустрічі, мабуть, непрості, да? І зазвичай це дуже, е, ну, люди, які дуже відрізняються від тих, з якими зустрічаємося тут внизу. Це, ну, там, ну, не можна сказати, що вони щирі і відкриті, да? Але це люди, які пройшли там, пройшли гори, які по-іншому, ну, як, як і ти, да, пройшовши ці гори, сприймають вже реальність, які по-іншому цінують людське життя, мабуть, які по-іншому ставляться до дружніх відносин. І тому зустрічі в горах, вони, ну, завжди переростають якісь там, ну, подальші контакти, спілкування. Ну, не завжди, але в багатьох дуже випадках, пройшовши якийсь маршрут, вже залишаєшся друзями, вже залишаються якісь такі приємні спогади.
Анастасія, дякую за цікаве спілкування. Хочеться вам побажати надійних партнерів, легких і безпечних сходжень. І я думаю, що цікаво буде завжди вас послухати про якісь ваші нові підкорення і нові висоти. Дякую.
Дуже дякую.
Шановні телеглядачі, нагадую, що нашою гостею була Анастасія Скрипченко. І нашу програму, нашу розмову сьогодні ми присвятили Міжнародному дню альпінізму. До зустрічі в ефірі.